Мережа дитячих дозвіллевих точок «СПІЛЬНО» розширюється. Аналогічні локації, як наприкінці січня відкрили в обласній бібліотеці Чижевського, облаштовують ще у 9 громадах Кіровоградщини. Розгортатимуть точки на базі центральних бібліотек. Курує процес книгозбірня Чижевського, яка є методичним центром для публічних бібліотек регіону. Нагадаю, «СПІЛЬНО» – це дозвіллевий ігровий майданчик, який має на меті як розваги, так і психосоціальну і психологічну підтримку родин із дітьми, що особливо актуально у воєнний і буде не менш актуально у післявоєнний час. Проєкт реалізується у співпраці з благодійним фондом «Безпечне місто» та ЮНІСЕФ. Наразі дозвіллеві простори облаштовують у Гайвороні та Голованівську. На черзі бібліотеки в Новомиргороді, Світловодську, Знам'янці, Долинській, Олександрівці, Приютівці, Онуфріївці. Відомо, що перші «СПІЛЬНО» в громадах планують відкрити вже у березні.
Ми маємо дуже велику кількість людей, які приходять до бібліотеки. І ми сьогодні розуміємо, що є така потреба у людей отримувати психосоціальну, психологічну підтримку через такі послуги, які надають заклади культури, через арт-терапію, через майстер-класи, через книгу, через читання книг. Тому ми активно долучилися до цього проєкту.